Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік. Вересень закінчується. Набралося мені дівчата дали монеток по гривні. 10, 50 копійок. Один магазин, другий, третій. 1000 гривень. Рівно. Там без 10 копійок. Надо буде перебрати вечором взяв. А ось у нас в колекцію додаємо. Одну монетку, другу монетку. І ще одну. Ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі. Всім пока.